До бою! Перша група, вторая пошла!
Пошли!
Йдем! Контакт! Контакт! Пусти! Зброю! Пусти! Зброю! Пусти!
Навчаємо з перших днів війни. Я вам скажу, дуже великий ріст, іде, дуже велика значимость наших навчань, занять. Активні заняття з перших днів проходять. Коли перші дні війни почалися, ну, майже всі бійці були без опиту, без фізичної підготовки, без тактичної підготовки, без моральної підготовки. Значить, у нас знаходяться кращі інструктори бригади, які проходили тести, які проходили підготовку, курси як в нашій країні, як і за кордоном. І тому деякі алгоритми, деякі системи ми відпрацьовували самі, брали натовські системи, брали якісь дідовські системи. І від нашого природного ландшафту, від нашого можливості, від наших, ми це робили ці навчальні місця. І спеціально для бійців ми з психологічної точки зору підходимо, де підготовлені, де мотивовані, відпрацьовуємо ці навчання і тактичні заняття, вогневі заняття, розвідувальні заняття, значить, інженерна підготовка, медична підготовка. Ну, я займаюся, значить, готую зброю до бойових занять, пристрілюємо і проводимо тактичну бойову підготовку з бійцями, виконуємо задачі не тільки, як раніше нас навчали, там, лежачи, стоячи, сидячи. Це ми більш підходимо до того, що повинні в движенні, повинні в переміщенні, повинна бути бойова злагодженість підрозділу, виконувати любі вводні командира. Кожний бієць повинен бути, якщо командир становиться 300-м, 200-м, він повинен мати і розуміти, і виконувати завдання командира. Для цього ми готуємо бійців. Технічна база забезпечується, боєприпаси забезпечуються, і також нашим волонтерам, які допомагають нам із матеріалами, з технікою, з усім. Тому ми виконуємо ці задачі на першокласному рівні. Боєць не повинен чекати пострілу. Ні, боєць повинен чекати, знати, мишечна пам'ять повинна йому підказувати, коли буде постріл. Боєць в першу чергу повинен стріляти навскидочку, тому що в різних ситуаціях буває не видно, коліматор запотів, прицельної планки не видно. Навскидочку, по інтуїції, в движенні з усіх положень, з різних якихось ситуацій знаходити вихід. Фізична підготовка це стоїть майже на першому місці, тому що нагрузки дуже великі, фізичні, БК, зброя. Не всі у нас бійці, які прийшли там по 20-25 років, більше контингент, який знаходиться у нас зараз в підрозділах, це середній вік такий, тому не всі підготовлені. Але ж ми фізичну підготовку займаємося. Значить, наглядний примір наші інструктора. Я в свій вік можу то любі вправи виконувати фізичні, підтягуватись, віджиматись, бігати, то є все. Ну, це є приміром для всіх.